Да какая разница, а будет с кем переговариваться? Вот, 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 Андрей Анатольевич, вот прости, вот реально. Вот кого-то еще волнует, пройдет. Сейчас волнует, чем мы шарахнем и как мы шарахнем. Тем более, что было сказано, что шарахнем.
Что сегодня ночью происходило, это еще так. Это, считайте, э, карета подъезжает к театру.
Более того, мы могли бы год на...
А означает ли это, что мы можем уничтожить Великобританию как спонсора и пособника терроризма?
И говорить, что нужна вообще-то буферная зона, чтобы невозможно было применять э, Хаймерс и Атакамс.
Опять в резервуар попали. Нефтепа, нефтебазу попали.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий огляд російської антипропаганди. Що б вони не робили, що б вони не замислювали проти нас, ми все одно обов'язково вийдемо з вами на зв'язок і розкажемо про те, що насправді коїться за поребриком. Тож, друзі, не забувайте, обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Ну і, звісно, як і завжди, ми спираємося і розраховуємо на ваші коментарі. Не забувайте заходити в секцію чата, бо ваші жарти, меми завжди для нас надзвичайно цінні. Я не знаю, як для вас, я не знаю, як для більшості українців, але особисто для мене, друзі, ця ніч геть не стала новиною. По-перше, бо самі росіяни анонсували помсту. По-друге, бо вони обстрілюють нас понад три роки. Роблять це, прив'язуючись, не прив'язуючись до дат, до подій, до обстрілів, немає жодного значення. Просто беруть і б'ють. Вже діти із народження знають, що таке балістика і чим вона відрізняється від крилатих ракет. Вже ріки крові в буквальному сенсі омили кожне українське місто. Озера сліз та страждань, горя, втрати, розбиті міста, спалені будинки. А їм все мало. Мало б'ють українців, мало жертв, мало тіл. І що? За літаки, за груди металу треба пів України спалити, мільйони знищити. От тільки тоді, і то можливо, не точно, росіяни зможуть видихнути і відчути себе щасливими. Треба ще більше геноцид, ще кровавішу війну та ескалацію. Аби що? Нас захопити? Ну, то не вийде. Нас знищити? Окей. Але ми зможемо відповісти тим самим. Дивіться, сьогодні вже західна преса, зокрема Washington Post, з посиланням на джерела в українській розвідці, написав, що все тільки починається. Українські спецслужби готуються до інших складних операцій на кшталт щойно проведеної павутини. Або ви сідаєте, простіше кажучи, за справжній стіл перемовин, недорогі росіяни, або у вас не те, що карт не буде на руках, ви і без штанів залишитесь.
Должны в конце был, был третий раунд пройти этих переговоров в конце июня. Он пройдет или нет?
Да какая разница, а будет с кем переговариваться? Вот, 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 Андрей Анатольевич, вот прости, вот реально. Вот кого-то еще волнует, пройдет. Сейчас волнует, чем мы шарахнем и как мы шарахнем. Тем более, что было сказано, что шарахнем. Он говорит, нет, тут интересно, а вот третий, вот, а вот...
Давай, давайте, разви... давай, нет, давайте разведем два трека. Одно дело переговоры, другое дело, чем, чем, чем шарахнуть.
Мы что, подтверждали, что будет этот... Минуточку, мы подтверждали, что ли, что будет этот... О чем говорить? Говорить о чем?
Что о чем говорить?
Третий раунд, о чем говорить?
Так меморандумы обменялись.
И, и что? Говорить о чем? После этого было сказано Зеленским, что говорить не о чем, что для него это...
Правильно, там, разг... там, там вот он и должен.
И мы сейчас будем говорить, ой, нет, давайте поговорим, что ли? Вот это ваше вечное, вот это ваше вечное внутреннее ощущение.
Это не будет мы говорить об этом.
А давайте вот как-нибудь, а может все-таки не будем жестко. Андрей Анатольевич, все, кончилось время это. Все. А шарахнули бы сразу, как я предлагал.
Я...
Сразу бы долбанули в нос.
Значит, Владимир Рудольфович, как вы предлагали, уже бы все пошло в, в тарары.
Не по Америке. Ничего подобного.
Да, именно так.
Вот нет. Потому что если долбануть по Украине,
Вот надо Трампа убедить в том, что надо уходить из этой Европы, чтобы он вывел там свои войска, чтобы, не дай бог, мы по ним не шарахнули.
опять-таки, если вы долбанете по Украине, по Европе, американцы никогда не вмешаются.
От, власне, на що і сподівається, тільки б не прийшов сильний. До речі, знаєте, в чому була найголовніша помилка Гітлера? Ну, окрім того, що він, в принципі, розпочав Другу світову війну. Він так само був впевнений, що американці ніколи не прийдуть і не допоможуть союзникам. Ну, а чим все завершилось, ви чудово знаєте. Але, тим не менше, після сьогоднішньої ночі Київ готовий до капітуляції. Зеленський втік до Польщі. Марафон, який щодня звітує про перемогу України, саморозпустився. Він більше не потрібен. Вкратце, це я вам так переказую. Певно, стендап від російської пропаганди. Україна розбита і в руїнах, буквальних та емоційних. Дами в саплях, чоловіки у відчаї. Вперше за три роки повномасштабної війни Росія підняла на нас руку. Вперше вдарила, вперше вбила. Притому це ж тільки ми можемо, друзі, я вам нагадую, із укриттів, із бомбосховищ, з метро постити мемасики із риторичним питанням. Як так трапилося, що росіяни раніше піднімали по п'ятнадцять бортів, аби здійснити пуски по нам ракет, а сьогодні тільки чотири. Це тільки мені цікаво, а куди поділись інші літачки? А, точно, це ж, це ще не основна страва, це тільки закуска. Ми з вами бачили тільки прелюдію.
Это больно. Кстати, то, что сегодня ночью происходило, это еще так. Это, считайте, карета подъезжает к театру. Это еще барыня не вышла в распахнутой шубе. Еще швейцар услужливо не открыл дверь. Еще в гардеробе не получен бинокль. Еще не выпита <clears throat> напитка. Еще не прозвучал даже первый звонок. Это так. Это разминка. Да, я понимаю, она, она получилась очень громкой. Она получилась очень нервной.
Что делать? Такова жизнь. Нет, то сегодня э, вот, вот и ты, ты едешь на эфир, и у тебя параллельно э, две истерики. Знаешь, одна вот эта вот, Трамп против э, Маска, э, и вторая это там э, селюки, у которых все, уже э, перемоги не было этих дней. Сегодняшняя ночь э, как-то их быстро вернула в нормальное состояние. Такой, знаете, э, полуфинал. Пушкин, Дантес, Мартынов, Лермонтов. Кто больше прольет слез? Да и вот они стонут, вот они... Очень тяжко, очень тяжко. Ну вы же сами это все выбирали-то.
Знаєте, я коли не можу собі відповісти, що я відчуваю, що зі мною відбувається, я включаю Гаспаряна. Бо тільки він, виявляється, може розповісти, як я пережила цю ніч у Києві. От ніхто більше, тільки він знає краще. Але знаєте, коли оце все закінчиться, в цілому і пропаганда, і не тільки. Війна в цілому скінчиться всього за кілька дуже конкретних обставин. Перша – це ракетні удари по Москві. От ви побачите, як тільки перші далекобійні українські ракети впадуть у російські столиці, вони як голубчики бігтимуть на справжні перемовини. Ну а друге – це безпосередня небезпека та втрати серед російських чиновників, пропагандистів і не тільки. Тих, хто підтримує СВО, тільки знову от зараз скажуть, знову будуть плакати, в слідчий комітет писати маляви, нам погрожують. Ні, не вбивати. За жодних обставин не вбивати цих сцикунів пропагандистських. А щоб дрон прилетів у двір. Оце, ви ж чудово знаєте, да? Оцей прильот його, чорт забирай, ні з чим не сплутаєш. Щоб вони обісралися. І тільки тоді, після кількох таких прильотів біля Медведєва, Патрушева, Білоусова, коли вони піснуть, як це, до речі, сьогодні зробив губернатор Білгородщини Гладков, все, вже почнуться геть інші пісні. Тож, власне, дрони сьогодні абсолютно випадково впали на будівлю суду в Білгороді, коли в ній знаходився губернатор Гладков. Це ж прикольно, правда, бомбити українців безкарно. І не прикольно, коли б'ють по росіянам. Правда ж? Ну а тепер і губер вимушений міняти свої штанці. При цьому сьогодні йому пощастило, але чи так буде завжди?
Ну, это взорвано, я так понимаю, ударил в стену. Да, стену, скорее всего, да, везде. Нам нужно хотя бы на несколько дней.
Все, давайте мы все уходим. Есть еще один. Второй этаж. Да, уходим, уходим. Да, уходим. Потому что вода.
А здесь работники суда, да?
Да, да, Все, хорошо.
Надо домой. Это... Домой уезжать. Там машины все есть?
Ну как, боком сошлись там, но это был не дрон.
Нет, нет, а дрон здесь не может быть.
Не может дрон.
Нет, крыло, крыло.
Ну, свист был такой, что... Да.
Ну і закономірно, що поки ворог упивається своїми ударами возмездия по нам, ми підбиваємо підсумки того, що втратили вони. Бо для нас що головне? Знищити ракети та дрони, які вони пускають по нам. Знищити стратегічну авіацію. І, звісно ж, пальне, яке вони використовують. Адже бомбардувальники, друзі, як ви розумієте, на звичайному Лукойлі на заправці не заправляться. Тобто ми тактично своїми ударами нищимо їхню воєнну логістику, аби такої ночі, як сьогодні, більше не було. Що роблять вони? Вбивають людей і нищать будинки. Помічаєте різницю? Ми хочемо зробити, щоб вони більше не могли продовжувати воювати. Тож, власне, про нашу роботу, про яку чомусь не розповідають російські пропагандисти. Російські пабліки пишуть, що дрони демілітаризували на аеродромі Брянськ гелікоптер Мі вісім і ще один Мі тридцять п'ять пошкоджено. Але найсолодша частина інша. Це те, що потенційно там же знаходились на аеродромі ракети «Іскандери», які мали летіти, ну, звісно ж, по нам. Але після прильоту дронів чомусь здетонували.
Куда он уехал?
Та це вам точно не вибух гелікоптера, це було щось цікавіше. Але на цьому, звісно, наші удари не завершуються, адже ще і ще були нанесені удари по аеродромам Енгельс та Дягілєва. І не тільки.
В Енгельсі прилетіло по аеродрому, який є місцем скупчення авіації противника. В Дягілєва уражена частина аеродрому, де базуються повітряні заправники та винищувачі супроводу. В Саратовській області зафіксовано численні влучання у резервуари з паливно-мастильними матеріалами. Все те саме, що заправляє ці трикляті літаки. Ну і ще так, по мілочам, декілька воєнних об'єктів, але що, вас хіба цим після цієї неділі здивуєш?
Все, опять попали. Опять в резервуар попали. Нефтепа, нефтебазу попали.
Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала. Хочете, щоб я не співала? То ставте лайки, підписуйтеся, а то я буду продовжувати. Але в цілому, друзі, тієї ночі, як і минулої неділі, як і ще десятки разів до цього, сили оборони, знаєте, що зробили? Вони взяли і тупо настяли Путіну на обличчя та на його оцю сіру зону, яку він трупами СВОшників намагається розширити за рахунок наших територій. Подивіться як. Вони пішли землею до нас, а ми навпаки їх обійшли і тепер б'ємо російський тил. Ми виявилися і зайшли глибше, аніж вони. Ну, це так, знаєте, від диванного воєнного експерта. Зараз найголовніше для росіян – це їхня ідея фікс якраз розширювати ту саму сіру зону за рахунок наших територій. Але скажіть мені, ну зайшов ти в села Сумщини, і що? І що літачки твої вижили, Москву захистили? Ми вже в Сибіру, поки Путін метр на землі вистеляє мобіками. Але що важливо, через три роки війни навіть, виявляється, ура-патріоти та зетватники більше не готові в унісон із міньйонами з Генштабу нести чухню, яка протирічить воєнним доктринам. Сіра зона умовно може вберегти прилеглі прикордонні населені пункти, але жодна сіра зона не обезпечить той самий тил, куди ми зайшли. Про що не каже, а прям вже волає російська вата. Здається, друзі, ми як ніколи близькі до того, аби почути фразу, що Путін якось не так воює.
Командующий сказал, что у нас в данный момент происходит создание буферных зон.
Как истолковали, как истолковали слова Верховного. Он говорит о дальности, которая не позволит противнику использовать артиллерию ствольную и, и дроны.
Это примерно, ну, условно, двадцать-тридцать километров. Это на самом деле большое расстояние, очень большое. Это, то, ну, то есть, грубо говоря, но я, я, не, я не понимаю, например, как мы на это расстояние сможем отодвинуть. То есть, в, например, в результате политических каких-то там, это, демилитаризовать сорокакилометровую зону, это можно. Но как мы на сорок километров просто отодвинем, и кто ее будет контролировать, какими путями, непонятно. Но эта цифра до сорока выглядит хотя бы как-то более-менее там реалистично. И тут, пожалуйста, очередной какой-то выходит человек, не буду конкретизировать ничего, да, для того, чтобы не провалиться под тонкий лед, и говорит, что нужна вообще-то буферная зона, чтобы невозможно было применять э, Хаймерс и Атакамс. Атакамс стреляет на триста километров. На триста километров. Буферную зону на триста километров сделать. триста километров. Мы за все время СВО нигде не продвинулись на триста километров. Нигде на триста не продвинулись. Нигде. Как мы можем сделать буферную зону триста? Для чего люди, облеченные э, иногда серьезными должностями, званиями, возможностями, делают подобного рода заявления? Для чего? У меня вот мысль, для чего? Для популизма. Для какого-то, ну я бы еще понимаю, это блогер бы сделал в телеграм-канале какой-нибудь, чтобы там прибежали, там комментарии, там обсуждение началось и так далее. А это серьезный человек, там, комитет какие-то возглавляет. Хаймарс, чтобы не долетал. Ну вы в своем уме вообще, хочется спросить. Как мы на триста километров сделаем бой? Как? Каким путем?
А хто його спитає? Хто поставить під сумнів його слова? Ти, так тебе не пустять. Ти, ти, може, один там чи півтора вас на всю Російську Федерацію, а інші піпл схаває, ніхто перевіряти не буде. Саме тому ми так сильно і не любимо їхню пропаганду, тому що вона одурманює і зомбує росіян. І взагалі я дико незадоволена цими днями, та й взагалі останнім часом російською пропагандою. Вони всі лаври, всі досягнення, результати кропіткої роботи тисячі тисяч людей все віддають Зеленському. Вони самі з карлика-гумориста зробили ледь не сучасного Бандеру. На нього полюють, його ненавидять, його бояться, його росіяни зробили головною фігурою супротиву і його пропонують навіть знищити у третіх країнах. Ви що удумали, клоуни? Ви що, хочете нам українського месію подарувати? Ви що хочете, щоб ми до кінця життя встановлювали пам'ятники Зеленському, якщо ви його грохнете? Але як же цікаво пляше ця пропаганда. По-хорошому, вони б мали рвать і мітать за стратегічно знищену авіацію. Але дозволити собі про неї говорити вголос вони не можуть. Кремль заборонив, адже в них втрат немає. Тож пекельні борошна вони анонсують лише через потяги, які самі ж і підірвали.
Мы говорим, что они террористы, а те, кто их поддерживает, их пособники. А если застанем в сортире, будем в сортире мочить. Я хочу вам напомнить, как одна страна решила, что генерал Сулеймани является террористом, и его уничтожили на территории третьей страны. И ни одна мировая держава не вела никакие санкции против Соединенных Штатов Америки. Обозначает ли это, что если мы и на полном основании считаем террористами украинскую власть, то мы можем на территории третьих стран бороться с международным терроризмом?
Безусловно. Более того, мы могли бы год на...
А означает ли это, что мы можем уничтожить Великобританию как спонсора и пособника терроризма?
Год назад мы могли бы уже, в принципе, в принципе, наносить любой удар, когда было, помните, двадцать пятого мая прошлого года был нанесен удар по Армавире, по эр эл эс Воронеж.
Ответил уклончиво. Минуточку, минуточку.
Это одна из станций дальнего обнаружения пусков ракет.
Нет, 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 нет. Андрей Анатольевич, вот вы сейчас путаете а, соленое с длинным.
Не, я не, здесь не путаю, абсолютно.
Минуточку, минуточку. Вы сначала, вы говорите о стратегической доктрине. А здесь речь идет о том, что они террористы, потому что они взорвали железную дорогу, они планировали, и они виновны в гибели людей и в тяжелом... Это как раз акт терроризма.
Просто вдумайтесь. Ми проводимо... Ми пахали, я і трактор, я знаю, але мені так приємно це говорити. Ми продумували півтора роки суперскладну операцію в тилу Росії. Завезли дрони, будиночки, фури, вийняли місця, винаймали місця, де їх зберігати. Потім знайшли момент, коли все це спрацювало. Я навіть собі уявити не можу, наскільки це складно. Навіть взагалі поняття не маю. І замість цього на нас вішають. Вони спланували підрив залізниці. Мать його, та давайте обговоримо, як планували павутину. Ну і, звісно, дай Боже здоров'я всім нашим розвідникам, які, як каже знову ж таки Вашингтон Пост, про те, що готують ще і ще додаткові операції. Але я, знаєте, про що, друзі, подумала, що наша програма, та, наші влоги, присвячені російській антипропаганді, вони мають бути не тільки розважальними, вони ж мають бути і повчальними. Маємо щось таке дуже прикладне давати нашим глядачам, хоча, звісно, у нас патріотична аудиторія, але, ну, раптом хтось хоче змалодушничати. То далі буде історія про тих, власне, хто зраджує нашу країну, переходить на той бік, а там чогось, о диво, їх не люблять. Якщо ви раптом думали, що найцікавіший нині жабогадюкінг – це Трамп та Маск, то я категорично наполягаю, що крутіше, коли вата поносить вату, нічого не існує. В центрі уваги така собі мать руської весни Монтян, яка все зробила, щоб Донбас був окупований, щоб його відібрали і приєднали до Росії. Але тепер і Монтян від того не рада, та й на Росії чомусь Монтян не дуже то і люблять.
Конечно, чудовищную историю, которая произошла с бандеровкой и криптохохлухой Монтян, с покупкой квартиры, гаража, не только ей, но и ее подельниками на те деньги, которые ей присылали обычные российские граждане. И эта история, на мой взгляд, особенно чудовищна именно потому, что на эту квартиру и вообще на ее безбедную жизнь, вот этой безработной мрази, которая прибежала оттуда с Украины, притащив в обозе целую кучу всякой сволочи, и начала немедленно разводить тут украинство, она начала обкрадывать пенсионеров, стариков, самых обычных людей, которые-то думали, что на самом деле они же посылают ей деньги. Почему? Потому что она помогает фронту. Мы не знаем, сколько там чего доходит до фронта, но мы точно теперь уже знаем, куда значительная часть этих денег пошла. То есть мы столкнулись с э, самым омерзительным и кощунственным мародерством, перед которым даже Навальный бледнеет. То есть каждый рубль в этой поганой квартире, в этом вонючем гнезде бандеровском, купленном в элитном ЖК, это недоданный на фронт какой-то ящик гуманитарки, недокупленный дрон и так далее. А в конечном итоге это значит чья-то гибель, чье-то тяжелое ранение и прочее. Кровь наших бойцов помогла заработать безработной мрази себе на квартирку в Москве. Даже не в провинции где-нибудь, правда? А в Москве. То есть у нас на глазах произошло мародерство страшное. Причем во время боевых действий, во время войны. И никто не расстрелян и даже не посажен. А совершенно спокойно, со свиным рылом, наглым, оскорбляя так уже веером всех вокруг. А что такого? А это мне сыночек, который донатил на ВСУ, он там в интернете наколошматил. Крипту какой-то потом сюда перевел. Да-да-да, и налоги, конечно, с этого со всего заплатил и все такое прочее.
Ви розумієте, як цікаво все закручено? Не тільки наші розвідники в тилу ворога працюють, а ще й і Монтян. Ні, ну от справді, мене язик не повернувся навіть жартома її назвати бандерівкою, але в цьому є сенс. Справді, якщо вона обкрадала на зборах для СВОшників, то це виходить, що вона нам навмисно допомагала? Нічого собі, одним словом, як і завжди, ми втішаємося і отримаємо величезне задоволення від жабо-гадюкінгу, нехай вони знищать одне одного. Ну а на завершення, я, друзі, вам нагадую, наскільки для нас важливо, аби ви не забули лишити свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Пам'ятайте, що ми чекаємо всі ваші коментарі.
Ну і звісно, якщо ви хочете підтримати роботу YouTube каналу Курбанова Live, всю нашу команду, не забувайте, що ми завжди лишаємо всі реквізити в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live, вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!